М'ясні кульки з сиром. Робимо фарш на м'ясні кульки. Пів кіла у мене курячого фаршу. Відварила сто п'ятдесят грам рису, жарила морквинку, цибулинку одну, одне яйце і спеції за смаком. У мене тільки сіль і перець чорний молотий. І це все гарно перемішаю. Фарш готовий у мене. І тепер я нарізала ось таких кубиків з твердого сиру. По рецепту йде сир моцарелла, можна взагалі нічого не класти, лише самі кульки поробити м'ясні. Ну, а я буду вкладати усередину ось такий кубик із сиром. Вмочаємо ручки в холодну воду і вкладаємо всередину сирок, якщо мало, ще трохи можна додати. І робимо такий м'ясний шарик і складаємо у форму для запікання. У мене вийшло дванадцять таких чималих шариків, і тепер заливаю заливкою. Заливку робимо таку, як на голубці. Можна з томатною пастою, сметанка, водичка. Ну, хто як робить. Я сьогодні зробила з домашнім кетчупом. Сметана, вода, трошки паприки копченої додала і підсолила. Ну, кетчуп уже був трошки в мене солоденький, цукру тому не додавала. Два лаврових листа і ставлю в духовку по рецепту на сто вісімдесят градусів духовка тридцять п'ять сорок хвилин. Блюдо моє готове. Зараз будемо смакувати. Я вже одну кульку з'їла. Яка це смакота? Правду кажу, тільки у мене чогось сир не тягнеться. Чи сир такий, чи ну такий, він м'якенький, але не тягнеться. Ну, на смак, ну прям дуже добре, чесно кажу вам. Так що робіть, дівчатка, навіть і не задумуйтесь.